двадцять шостого лютого вони вже тут з'явилися. Тут до цієї траси, по якій вони рухались на Київ, і від цих навколишніх сіл, які були окуповані, у нас п'ять кілометрів. І колона е, йшла дві доби безперервно, ми цю колону чули, е, гул моторів. Наші деякі війська стояли е, в десяти кілометрах артилерія, і вони в п'яти кілометрах наші е, обстрілювали їх, ці обстрілювали наших. Все це літало через нашу ферму. В деяких приміщеннях звукоізоляція трошки сильніша, то не так відчувалося. В деяких при вибухах там п'ять-десять кілометрів було таке відчуття, наче ти вже вмер.
Торгова марка «Zinka» – бренд, орієнтований на молочне козівництво на базі фермерського господарства «Тетяна дві тисячі одинадцять». Обсяги виробництва чотири тонни молока на добу. В асортименті близько двадцяти видів кисломолочної продукції, тридцять вісім видів сирів.
Підприємство фермерське господарство «Тетяна двадцять одинадцять» знаходиться зараз тепер вже в Броварському районі, раніше був Згурівський. Засноване в одинадцятому році, але тваринницький напрямок взяв свій початок з п'ятнадцятого року. Господарство обробляє дві тисячі сто гектарів землі, спеціалізується на вирощуванні всіх зернових культур, олійних культур, цукрового буряка. Є сад десять гектарів яблучний. На наступний рік планується розробка три-чотири гектари ягідники. Тваринницька галузь господарства представлена козівництвом. В нашому господарстві одномоментно утримується три тисячі голів кіз, які кожного дня дають чотири тонни молока.
Час доїння складає приблизно дві хвилини на одну козу. У нас їх, які дояться, близько двох тисяч, вже майже додоїлися останні і потрібно вже доїтися першим через декілька годин. У нас дві породи кіз – зааненська і альпіна.
Різниця в тому, що в альпійської породи кіз молоко відсотків на десять багатше на білок і на жир, ніж в зааненських кіз. Но відсотків на десять у зааненських кіз його більша кількість.
Війна. Звичайно, це порушило наші плани.
Певно, тут, на півночі Київської області, зараз немає жодного безпечного місця. Кілька хвилин тому ворожа авіація вдарила по складах поблизу Броварів.
Звичайно, ми розуміли, що може статися що завгодно, але ж поїхати ми не могли. Це не поле, яке посіяв, там, прибрав, покинув його, там снігом замело і з весни знов. Це тварини, вони потребують постійного догляду, доїння. Якщо її не подоїть, вона захворіє. Якщо її невчасно нагодувати, вона втратить продуктивність. Це безперервний цикл виробництва. Як доменна піч, її неможливо зупинити. Плюс оці всі події Співпали з окотом, це коли тварини масово народжують. Цей період тварини вимагають більшого догляду, більшої кількості людей, плюс новонароджені тварини додаються.
Оператор пускає, і вони собі пішли на дойку. Дивись. І кожна коза відчиняє двері наступній. Ось він підключив і поїхали.
У нас території ферми десять гектарів, і, відповідно, цю територію е, треба охороняти. Так, модель господарювання була налаштована, що ми були орієнтовані на охоронну фірму з Волині. Плюс деякі робочі були з цієї Волині. І кожна людина не знає, як вести себе в даній ситуації, треба десь їхати ближче до сім'ї, якось чи сім'ю рятувати, чи що. Оці хлопці через тиждень після того, як окупаційні війська зайшли в сусідні села, вони якось знайшли перевізника і поїхали. Ми залишилися, ну, то, що без охорони, це таке, але певна кількість людей, звичайно, поїхала і було важко. Ми притягли місцевих людей, багато людей там з великих міст поприїжджали до батьків, до родичів. У мене козенят, наприклад, серйозний дуже маркетолог випоював на той час.
А прилітало куди це?
сто метрів від території прильоти, там воронки такі були півтораметрові, а осколки по резервуарам із кормами, по цій же сироварні, в якій ми сидимо, тут ну таке.
Це сири, які вже безпосередньо беруться на нарізку, вони готові до постачі в мережу. Тут у нас лежать всі наші тверді сири, можу перезвати там твердий з пажитником, гауда, український, гауда з гірчицею, корона, натуральна оболочка і твердий чорний. Також гауда з прованськими травами. Сири зберігаються від температури від двох до шести градусів, не більше. За ними доглядають, їх щодня перевертають, протирають. Є люди спеціальні, які закріплені, наприклад, за ось цією камерою. Тоді приблизно півтора місяці реалізації саме молока, ну, також і сирів не було.
Ми ж на той час не знали, куди це молоко дівати. Ми не знали, як ми будемо реалізовувати його в умовах війни, яка буде, чи в умовах окупації, яка була ймовірна, то воно віддавалося. Власник його віддавав для потреб населення, там просто безкоштовно.
Почали робити тільки сири, тому що сир ми могли покласти в камери на дозрівання. Тверді сири вже можна нарізати з трьохмісячного віку. Це йдуть молоді тверді сири. І чим більше вони лежать довше, тим вони стають уже як пармезан, вони починають колотися. Всередині з'являються такі нібито сахаринки, це значить про те, що сир уже витриманий більше двох років. Є твердий з пажитником, який лежить уже більше двох з половиною років.
Тут на підприємстві в нас є магазин, він працював, ми його не закривали, для того, щоб люди могли купити собі продукти.
Продаються сири тверді, напівтверді, з різними наповнювачами. Також продаються йогурти з натуральними наповнювачами,
В Броварах ми відкрили три магазини для того, щоб напряму було постачання з нашими споживачами, так як багато мереж тоді не працювало.
молоко, сметана, кефір, квасне молоко. Також є ковбаса з козиного м'яса, дуже смачна, без домішок,
У нас двадцять одиниць кисломолочної продукції, тридцять вісім сиру. На кожен продукт є свій покупець.
козиний жир, сік яблучний прямого віджиму. Найсвіжіша, найкорисніша продукція.
На сьогоднішній день, не дивлячись на ці всі бойові дії і ситуацію в Україні, є план по нарощуванню поголів'я, по збільшенню продажу сирів на внутрішньому ринку і навіть, навіть, навіть є певні в шефа напрацювання по виходу на західні ринки.
Ми плануємо уже років три, мабуть, відкрити власний ресторан, де буде саме продукція з козиного молока, козячого м'яса для відвідувачів, для екскурсій. Дороги вина та смаку. Ми вже вступили в цей проєкт. В нас приїжджало багато екскурсій з їхньої сторони і хотіли відкрити як локацію екскурсійну.
Будемо збільшувати поголів'я. Виграли грант на покупку нового доїльного обладнання, яке буде передбачати одночасне доїння сімдесяти чотирьох голов кіз. Тобто ми зможемо доїти п'ять тисяч голів кіз. Цієї кількості ми плануємо досягти в перспективі найближчих двох-трьох років. Тобто нарощувати виробництво ми збираємось.
Всім привіт з Норвегії! Ми сьогодні на найбільшому світовому конкурсі World Cheese Awards двадцять двадцять три. двадцять три українських сири вже тут на конкурсі, і ми тримаємо кулаки. За нами перемога.
Для України експортний ринок є дуже обов'язковий, спеціально тепер, під час війни. Я рада, що ми змогли зорганізувати і підтримати той захід, щоб привести українські сири на світовий ринок.
З більше ніж п'ять тисяч представлених сирів наші сири отримали три призових місця: золото, срібло і бронзу. Ніколи не зупинятися на досягнутому, вірити в себе і знати, що ми, українці, можемо все.